Через провокативні дії Росії в окупованому Криму президент Петро Порошенко наказав привести в посилену бойову готовність підрозділи Збройних сил, Нацгвардії, Прикордонної служби та Ес Бе У. Йдеться передусім про райони адміністративного кордону з Кримом та про всю лінію зіткнення на Донбасі. Про це верховний головнокомандувач говорив на нараді з керівниками силових відомств та Ем Зе Ес. Прикордонникам доручили посилити пропускний режим на кордоні. Нацгвардії і Нацполіції забезпечити посилену охорону стратегічних об'єктів, щоби запобігти можливим терактам. Урядовці мають проінформувати дипломатів, акредитованих в Україні, про розвиток подій на півдні та сході України. Організувати телефонні розмови з керівниками країн Нормандської четвірки, віце-президентом США, Євросоюзом та ініціювати розмову з президентом Росії Путіним.
Прохання також до Міністерства закордонних справ і до прикордонної служби звернутися до громадян України з проханням утриматися зараз від відвідання Криму в зв'язку з численними провокаціями, які чиняться проти громадян України. Від мене до громадян України це прохання особисте.